Джидду Крішнамурті – індійський духовний учитель, оратор, мислитель та письменник. Постійно наголошував на необхідності психічної революції свідомості, яка не може прийти зовні, а лише зсередини. Спостереження без оцінювання – найвища форма мислення. Чи помічали ви, що любов – це мовчання? Так буває, коли ви тримаєте руку коханої людини, коли ви дивитеся з любов'ю на дитину, коли ви вбираєте красу вечора. У любові немає ні минулого, ні майбутнього, і такий же незвичайний стан мовчання, котрий перебуває поза часом. Добре говорити недостатньо, а ще краще зовсім не говорити, поки ти повністю не переконаєшся в тому, що слова, які ти хочеш сказати, правдиві, доброзичливі і корисні. Чим більша зовнішня показна пишність, тим більша внутрішня бідність. Більшість із нас хоче, щоб наш розум був постійно зайнятий, щоб це не давало нам можливості бачити себе такими, якими ми є насправді. Ми боїмося виявитися порожніми, боїмося дивитися на наші страхи. Вся краса полягає в тому, що ви ніколи не знаєте, де знаходитесь, куди йдете і який буде кінець. Ми відокремили життя від смерті та заповнили проміжок між ними страхом. Проте життя без смерті не існує. Розуміння не є ні вашим, ні моїм надбанням. Його не можна знайти за допомогою якоїсь книги. Воно анонімне. Не ставте себе на п'єдестал, тоді нізвідки буде падати.
Свобода народжується із усвідомлення того, що свобода абсолютно необхідна. Розум, який не скалічений пам'яттю, дійсно вільний. Спостерігач є об'єктом спостереження. Дослідник є тим, що він досліджує. Любов – це не відчуття, не задоволення, не бажання і не його втамування, не ревнощі і не ненависть. Щоб випробувати її, потрібно бути дуже сприйнятливим до краси. Мова не про жіночу чи чоловічу красу. Краса, про яку я кажу, існує там, де немає его. Я не користуюсь словом «Бог». Я віддаю перевагу слову «життя». Ви називаєте релігійною людину, яка щодня відвідує храм, мечеть, церкву. Або ви кажете, що люди, які поклоняються вчителям, святим, гуру, дуже релігійні. Але це, без сумніву, не релігійні люди. Це налякані люди. Комунікація завжди важка, але особливо, коли намагаєшся сказати щось таке, про що думали лише деякі. Коли ви дивитеся на дерево або на місяць, або на те, що навколо вас, завжди використовуєте слово «дерево», «місяць». Чи можете ви дивитися на дерево або на місяць, не називаючи їх, не використовуючи слова, щоб їх виділити? Чи можете ви дивитися без слів, без сенсу слів, не співставляючи слово з предметом? Чи зможете ви подивитися на свою дружину, чоловіка, своїх дітей, без слів «моя дружина», без образу? Про слово думають. Думка народжена з пам'яті, пам'ять мертва. Лише із бачення без слів ви спостерігаєте.
Нам потрібна величезна енергія, щоб здійснити психологічну зміну в собі, як у людській істоті, бо ми надто довго жили у світі обману, у світі жорстокості, насильства, розпачу та занепокоєння. Щоб жити по-людському, розумно, треба змінитись. Добро і зло є різновидами рабства, вільна лише любов. Якщо ви не вмієте посміхатися не просто вустами, а усією сутністю, очима, розумом і серцем, тоді ви не знаєте, що таке бути простим і отримувати радість від усіх дрібниць життя. Ви не можете запросити вітер, але ви можете залишити вікно відкритим. Розуміння себе – початок мудрості.